Привіт, друзі! Сьогодні говоримо про Шептуху Тамари Горіха Зерня. Отже, це доця чи не доця? Відразу хочу сказати, що це не доця. Зустрічала багато таких полярних відгуків про цю книгу. Одні в повному захопленні, інші кажуть, ну це ж не доця, ну це ж зовсім інша книжка. Ну ви ж розумієте, що після доці в неї нічого не виходило. Так, безумовно, це не доця, вона не може бути доцею, бо це роман, який називається «Шептуха». І він зовсім по-іншому написаний, зовсім в іншому стилі. Ми зустрічаємо інші питання, інші проблеми, хоча з доцею він перегукується дуже. Але, на відміну від доці, це роман, який буде розкриватися як квіточка поступово. І я теж, як і всі інші, чому я кажу, <laughs> що це не доця, бо, знаєте, всі люди, вони ж схильні до якихось стереотипів, до якихось очікувань. І я теж, коли почала читати «Шептуху», в мене промайнула думка, що це не доця. Це роман про жінку, якій трошки за 40, у якої, здається, все прекрасно. Родина, робота, автівка. Усе так, як у людей. Правда, чомусь чоловік не хоче святкувати весільний ювілей. Якось все складається не дуже весело, але є друзі, заради яких хочеться влаштувати собі свято, є клієнти напрацьовані. Все чудово. До якогось моменту. Здавалося, що все чудово, все просто ідеально, аж поки Ольга, головна героїня цього твору, не потрапила в аварію. Так, вона сучасна жінка, вона сама за кермом. Але ось так сталося, що вперше, чи може не вперше, але вона потрапляє в аварію і її накриває, що називається. І Ольга згадує про те, що отримала листа з далекого минулого.
Її запрошують в село, щоб нарешті розібратися зі спадком її баби Уляни. Бо бабця давно померла, якось так склалося, що родина з нею останнім часом не підтримувала контактів, тому Ольга має лише дитячі спогади і розуміє, що треба щось вирішити з тим будинком. Чи може вона просто шукала собі внутрішнього якогось опертя і якоїсь безпечної гавані, де можна, знаєте, як кажуть, зализати рани. Принаймні, довго не замислюючись, хапає Ольга котика Мурчика в переноску, бере якісь гроші і їде в знайоме незнайоме село на Сумщині, там, де колись бабця Уляна мала славу шептухи, ворожки. Не буду, звичайно, переповідати сюжет, воно нікому не потрібно, ні тим, хто хоче читати, ні тим, хто не хоче. Скажу, що найперше, оця книга, вона про жінку. Вона про жіночу долю, про самосприйняття, про стереотипи, про те, в який момент ми розуміємо, що маємо жити для себе, а не для людей. Вона про страхи. Жінки якось дуже особливо сприймають певні вікові пороги, і оце вік за 40 – це ж найбільший страх. Вона про якісь жорстокі речі, які іноді трапляються в громадах, коли ми чогось не розуміємо чи не знаємо, а відповідно боїмося і хочемо себе захистити. І про вміння залишатися людьми, і про здатність допомогти навіть незнайомій людині. Ця книга «Шептуха», вона про героїчних жінок, які стають на чолі громади і тягнуть на собі все, Буквально в фізичному сенсі, бо доводиться вирішувати тисячу питань, порозумітися з дуже великою кількістю різних людей. І, власне, от перша частина «Шептухи» саме про це. А також про насильство в сім'ї, про якісь поняття і розуміння свободи, особливо вибору. Чи маємо ми йти за традицією, коли обираємо собі пару, чи повинні підкорятися чужій волі, чи вміємо себе захистити. Словом, «Шептуха» – це не фентезі, ну, майже не фентезі. Тобто є якісь елементи магічного реалізму, але їх дуже мало. В основному це дійсно реалістична книга. Книга глибока, цікава і яскрава. Тому від всього серця вам її раджу. А особливо хочу сказати, що в другій половині «Шептухи» ви якраз зустрінете доцю. Тобто ви зустрінете всі ті елементи, весь той драйв, всю ту напругу. Ви будете читати, затамувавши подих, бо та ж сама біда описується. Події в «Шептусі» відбувалися в 22-му році. Я думаю, що далі не треба пояснювати, що було із Сумщиною і як наша земля, наші героїчні люди зустрічали нелюдів. Багато всього. Будете плакати, будете пишатися, будете роздумувати. Словом, «Шептуха» – річ, яку я рекомендую на всі 100%. Принаймні людей мого складу характеру, мого духу. Книга вийшла в видавництві «Білка», так само, як і «Доця». Гарна поліграфія. Зустрінете ви ще тут листівочку таку яскравеньку і цікаву, яка вам нагадає про силу жінки, про те, що ми знаємо, і про те, що ми не говоримо чужим.
Найперше хочу побажати вам насолоди від читання. Я думаю, що ця книга буде з вами не на один вечір. Навіть якщо ви її проковтнете, вам схочеться до неї повернутися. Ну і, друзі, хочу вибачитись трошки за те, що робила паузу, була невеличка відпустка, трошки я полінувалася, але я надолужу, обіцяю, що надолужу. І, звичайно ж, оскільки цей проєкт «Книжковий огляд за донатик», то дуже-дуже вас прошу долучитися до збору, який проводить Ольга Дмитрівна Назарова, кременчуцька волонтерка, що допомагає нашим хлопцям з 2014 року. Зараз в неї буквально крик про допомогу. Вона просить долучитися до збору, оскільки вже знайшли автівку, причому хорошу автівку за прийнятну ціну, і не хочеться переплачувати, бо кожна копійка вона зараз дається нелегко, але залишається ще 60 тисяч, які ми маємо зібрати до вихідних. Тому, люди дорогі, прошу вас, долучайтеся по можливості до збору. Якщо не маєте такої змоги, поширте це відео, підпишіться на мій канал, допоможіть всіма можливими способами. Дякую вам за увагу. Слава Україні!